Що спільного у вашого домашнього роутера, найпотужніших у світі суперкомп'ютерів і, власне, більшості сайтів, які ви відвідуєте щодня? Відповідь, як не дивно, одна – Linux. Але чому система, яку більшість людей ніколи в житті не бачила, є вибором номер один для програмістів? Ну що ж, давайте розберемося, в чому тут річ.
І це, знаєте, не просто якесь теоретичне питання. Ось, наприклад, реальний коментар з Reddit, і така думка насправді дуже поширена. Логіка проста. Якщо вже створювати програми, то, мабуть, для Windows, адже там сидить переважна більшість користувачів. То навіщо ж усі ці складнощі з Linux? І це, до речі, чудова відправна точка для нашої розмови.
І ось тут починається найцікавіше. Так, на наших з вами столах, скоріш за все, панує Windows, але за лаштунками всього цифрового світу картина зовсім інша. На серверах, що тримають на собі інтернет, на суперкомп'ютерах, які прораховують наше майбутнє, і навіть у вашому смарт-телевізорі скрізь там працює саме Linux.
Щоб зрозуміти цей вибір, треба копнути трохи глибше, почати з самого фундаменту, з філософії, тому що Linux – це не просто операційна система. Ні, це цілий підхід до того, як взагалі потрібно взаємодіяти з технологіями.
Ось ця цитата просто ідеально передає всю суть. Уявіть собі ситуацію: у вашому ключовому інструменті є помилка. У світі закритого коду ви можете лише написати в техпідтримку і чекати, сподіваючись, що компанія-розробник колись її виправить. А у світі Linux розробник може сам зазирнути в код, знайти проблему і запропонувати виправлення. Це не просто зручність, це абсолютний контроль над своїми інструментами.
І цей контроль, він поширюється буквально на всю систему. У Linux можна, так би мовити, зазирнути під капот і побачити, як працює кожна, навіть найдрібніша деталь. У закритих системах ця інформація часто схована за тим, що розробники називають чорною скринькою. Ви бачите, що воно якось працює, але як саме – загадка. А Linux натомість дає повну схему і дозволяє розібрати все до останнього гвинтика.
А тепер перейдемо до інструменту, який для одних виглядає як щось архаїчне, такий собі релікт з 80-х, а для інших, ну, це справжня чарівна паличка. Йдеться про командний рядок.
От просто погляньте на цю команду. Щоб налаштувати повне середовище для розробки мовою C, в інших системах довелося б довго шукати сайти, завантажувати якісь файли, клікати безкінечні далі, далі, далі. А в Linux одна коротенька фраза, яка робить абсолютно все за вас.
Але знаєте, в чому справжня магія? У філософії конструктора. У вас є безліч маленьких, простих програм-детальок, і ви можете поєднувати їх у будь-якій послідовності, щоб збудувати щось неймовірно складне і унікальне. Будь-яку рутинну роботу можна автоматизувати, а так звані репозиторії – це, по суті, величезна безкоштовна бібліотека цих інструментів, доступна за однією командою.
І в результаті виходить, що для багатьох розробників вся операційна система перетворюється на одне велике інтегроване середовище розробки, або ж IDE. Кожен її елемент ніби створений для того, щоб його можна було налаштувати для максимальної продуктивності.
І от саме ця філософія конструктора та повного контролю призвела до справжньої революції в сучасному програмуванні. Давайте поглянемо на найкращий приклад – контейнери.
Уявіть, що ви переїжджаєте. Замість того, щоб перевозити кожен стілець і кожну чашку окремо, ви складаєте все в коробки. Так от, контейнер – це і є така коробка для програми, в якій лежить абсолютно все, що їй потрібно для роботи. І цю коробку можна легко перевезти і розпакувати на будь-якому комп'ютері.
І ця революція, вона ж не виникла з повітря. Її коріння росте глибоко-глибоко із самого серця операційної системи Linux, її ядра.
По-перше, є така штука, як простори імен. Уявіть, що кожна програма отримає власну кімнату у великому будинку. Вона бачить тільки свою кімнату і щиро думає, що це і є весь будинок. Ось це і є ізоляція.
І по-друге, це контрольні групи, або cgroups. Вони, ну, наче батьки, які кажуть кожній програмі в її кімнаті, скільки електроенергії, тобто процесорного часу, та води, тобто пам'яті, вона може використовувати. Це гарантує, що ніхто не буде заважати своїм сусідам.
Спочатку був проект LXC, який вперше поєднав ці дві технології, а потім з'явився Docker. І от вони взяли цю ідею, неймовірно її спростили, зробили набагато гнучкішою і, зрештою, перетворили на світовий стандарт, яким сьогодні користуються мільйони розробників.
І це, знаєте, вирішило одну з найдавніших і найболючіших проблем у програмуванні. Оцю вічну фразу «але ж на моїй машині все працювало». Оскільки контейнер містить у собі абсолютно все, він гарантовано працюватиме однаково скрізь, і на ноутбуці розробника, і на серверах десь у хмарі.
Але, попри всі ці неймовірні переваги, було б нечесно сказати, що Linux – це така собі срібна куля, універсальне рішення на всі випадки життя. Іноді вибір операційної системи диктують зовсім інші, цілком прагматичні речі.
Іноді цей вибір дуже схожий на вибір інструменту для ремонту. Можна, звісно, спробувати забити цвях мікроскопом, але молоток для цього завдання підійде значно краще. Так само і з операційними системами. Для кожного завдання є свій найкращий інструмент. Ну от, наприклад, для розробки на C# від Microsoft найкращим вибором, очевидно, буде Windows. Щоб створювати додатки для iPhone мовою Swift, без macOS просто не обійтися. Для серверної розробки, як ми вже з'ясували, стандарт де-факто – це Linux. І що цікаво, з кар'єрним ростом, коли програміст стає, скажімо, тімлідом і більше працює з документами та презентаціями, зручнішими стають Windows або Mac.
Так що, як бачимо, вибір операційної системи – це щось значно більше, ніж просто вибір програми. Це, по суті, вибір філософії, спільноти і навіть певного стилю мислення.
І все це підводить нас до фінального такого, знаєте, питання на подумати. Оскільки розробка все більше і більше переміщується у хмару, а код часто пишеться просто у веб-браузері, чи матиме взагалі якесь значення, яка операційна система встановлена на нашому локальному комп'ютері в майбутньому? Можливо, ми прямо зараз стоїмо на порозі абсолютно нової ери.